Всім привіт! Мене звати Леся Кві, рада вітати вас на каналі Стоп не укладка. Хто сказав, що гарна зачіска – це обов'язково складна зачіска? Сьогодні я покажу, як зробити гарний романтичний хвіст просто як на раз-два. Для зачіски нам знадобляться прозорі резинки, грібенець для начісу та лак для волосся Taft Fullness. Відділяємо два невеликих пасма біля обличчя та закріплюємо їх так, щоб вони не заважали. Далі беремо пасмо такого ж розміру, гребінець та начісуємо його. Закріплюємо начіс лаком Taft Fullness четвертим рівнем фіксації. Даємо лаку підсохнути та заплітаємо волосся у косичку. Ми робимо це для того, щоб косичка була трішки пишнішою. Ті ж самі дії ми повторюємо з іншого боку. З'єднуємо косички ззаду та фіксуємо їх маленькою прозорою резинкою для волосся. Робимо такі самі косички нижче попередніх. Вони можуть бути такого ж розміру, а можуть бути ширшими. Це залежить від вашого смаку та настрою. Так само закріплюємо волосся ззаду. Беремося за вільні пасма. Їх ми також підчесуємо, але закріплюємо у джгутик, тримаючись як можна ближче до нижньої косички. Повторюємо це з обох боків. Далі збираємо волосся разом у тугий хвіст. Відділяємо прядку та обкручуємо її навколо хвоста.
Зачіска готова. Ну от і все, тепер ви вмієте робити романтичний хвіст. Сподіваюся, що вам ця зачіска сподобалась. Підписуйтесь на канал Стоп не укладка, щоб не пропустити наші нові ролики. З вами була Леся Квіта, Стоп не укладка. Па-па!